Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про аромати, які у мене з'явились в травні. Насправді, я не дуже хотіла записувати це відео, чомусь такі відео збирають чуть більше хейту, <laughs> ніж зазвичай. І взагалі якийсь такий ентузіазм, що стосується ведення цього каналу, якось так стрімко падає <laughs> у мене, але поки я тримаюсь на плаву, то вирішила не порушувати цю традицію і все ж таки записати це відео з новинками. Це такий своєрідний щоденник, парфумерний, аромати, які у мене з'являються, по якій причині я їх купую і так далі. Не знаю, що буде далі, але поки так, <laughs> давайте розпочинати. Ароматів не так багато, не багато і не мало. Середня кількість 7 флаконів прийшло до мене в колекцію, я собі купила в травні. Перший аромат, який я купила, це аромат, який я дуже хотіла. Ну, я не скажу, що він прям був на перших сходинках, тому що це аромат від бренду Amouage, а ви знаєте, ну, хто за мною <laughs> слідкує, що в мене просто якесь загострення з цим брендом, і я хочу дуже багато ароматів від бренду Amouage, але всі вони просто на очах зростають в ціні. Просто ціни <laughs> шалено ростуть. І ти розумієш, що з такими цінами ти можеш собі дозволити там один флакон, до прикладу, раз там в 2 місяці, напевно. А якщо купувати в магазині от повноцінний флакон. Як я вже сказала, я хочу з десяток, напевно, флаконів, але, ну, по мірі можливості, звичайно. І коли я побачила цей аромат на барахолці, я вирішила не втрачати цю можливість, все ж таки його купити. Я купила цей аромат з рук у людини, у якої я вже купувала аромати, і знаю, що там все в порядку, це порядна людина, тому я одразу викупила. І дуже рада, дуже рада, що я його все ж таки купила. Це аромат, який називається Interlude Black Iris. Я так розумію, що це фланкер класичного інтерлюда, і це трішки дивно, тому що це не схоже на Amouage. У Amouage немає фланкерів, наскільки я знаю. І цей аромат був випущений вже після епохи Крістофера Чонга, креативного директора Amouage. Мені здається, він пішов у 19-му році, якщо я не помиляюсь. Цей аромат був випущений після 19-го, я не знаю точно коли. <clears throat> Але коли я його понюхала, цей парфум, мене з ним познайомила моя парфумерна подруга Наталя, надіславши мені більше 20 відливантів амуажів.
Я його понюхала і, ну, це той аромат, який одразу справив на мене оцей вау-ефект. А я вам нагадаю, що бренд Amouage рідко справляє вау-ефект. Тоді, коли я, це було минулого літа, здається, минулого літа, минулої осені, я робила для вас огляд амуажів різних. Наталя мені надсилала багато, як я вже сказала, 24, здається, я вже точно не пам'ятаю, скільки відливантів, вони всі в мене є. Я тоді вирішила більш так, знаєте, виважено підійти до цього бренду, тому що, звичайно, до цього я тестувала аромати Amouage, але, ну, якогось вау-ефекта або захоплення такого, яке я чула від інших блогерів, у мене не було. І коли я навіть тестувала ті аромати, ну так, мені щось сподобалось там, але якогось вау-ефекта, у мене тільки два аромата викликали прямо вау-ефект. Це був Black Iris ось цей, і це був Breaking. Всі решта аромати, ну да, непогано, щось прям фу, а щось непогано. Але що я хочу сказати, друзі, я не знаю, чому постійно тягне до цих ароматів. Якщо ви не знайомі з брендом Amouage, можливо, краще не знайомитись. Бо це така трясина, яка просто затягує. Коли я просто почала діставати періодично деякі відливанти і на себе наносити, я почала втрачати голову просто за цими ароматами, наскільки вони шикарні. Не всі, знову ж таки, ще не всі я полюбила, але з десяток вже полюбила тих, яких в мене ще немає, мені вони срочно надо. Це якісь живі аромати, які постійно з тобою мають якісь відношення от з тобою, якось вони живуть от поряд з тобою або там на тобі. Да? Це дуже важко пояснити, тому що, як я вже сказала, ці аромати одразу не викликають захоплення, скажімо так. Я не знаю, для чого я підходжу ще і ще. От воно просто манить, тобі хочеться ще понюхати. Ти нюхаєш і думаєш, боже, як це прекрасно. Ну просто вау. От. Але цей аромат Black Iris, він одразу в мене викликав ефект вау. Чи не єдиний, ну два, як я вже сказала, от два прям зразу мені, одразу мені сподобались. Всі решта я нюхала там, я підходила, то в жару, то в холод. Не спеціально, просто, от просто. Кожен раз підходиш, думаєш, блін, і це мені треба, і це мені. Ну, коротше, класні аромати, нема що сказати, це просто якесь безумство. Але ви знаєте, які ціни на Amouage зараз, тому, ну, как би, апетити трошечки свої я зараз так Що стосується цього аромату, одним словом, якщо ви знаєте класичний інтерлюд чоловічий, то це більш, можливо, носибельніша його версія, скажу так. Тут залишився ось цей дим. Це еталонний просто дим. У мене є арабський клон на класичний інтерлюд. Зафаран, щось там не пам'ятаю, як називається. Ну, класний, класний, реально дуже схожий. Сюди додали, до класичного копченого, такого димного інтерлюду, додали багато солодкої ірисової пудри. І це дуже красиво, і це абсолютно не чоловічий аромат. Так, він унісекс. Але, ну, маркувати його як чоловічий я б не стала. Я не знаю, до речі, чи заявлений він як чоловічий, тому що зараз Amouage всі свої аромати після Чонга маркують як унісекс, здається. Це шлейфовість, дифузність, приємність. Ну, блін, він просто шикарний, друзі, що там казати? Це шикарний аромат. Класичний інтерлюд з ірисом. Ну, що може бути краще? Іриси – це взагалі одні з моїх найулюбленіших нот в парфумерії. І Amouage, і інтерлюд. Ну, коротше, все склалося. Єдине, мені не подобається цей баняк, такий здоровий флакон, 100 мл. Мені більше подобається 50-ки чоловічі. У мене є тільки один чоловічий, це Fate в 50 мл. І ось цей Interlude Black Iris. І я повинна сказати, що я би хотіла поставити собі ще кілька саме чоловічих ароматів Amouage на полицю. Вони шикарні. Ось цей Black Iris просто перлина. Латафа. Чорний ось цей кінь, який я розпаковувала на камеру, були перші враження. Це Maahir Black Edition. Ось такий шикарний просто флакон коня. Цей аромат сподобався моєму чоловіку, і я дуже рада, тому що йому рідко подобається щось таке незвичне. Це спеції, шкіряність, легка копоть і солодкість. Отак з пульвика тут просто свіжість відчувається і солодкість. Свіжість така притаманна чоловічому одеколону, скажімо так. І він стартує так трішки дивно, скажімо так, а от база в нього дуже гарна. І ви знаєте, коли я була на парфумерній зустрічі в минулому місяці, я приносила з собою цей аромат, ми його пшикали на блотер там, і там було дуже багато ароматів, я не знаю, напевно, штук 100, якщо не більше. І деякі блотери попереплутувались, ну, тобто просто залишилися отак от стояти, і ми не могли ідентифікувати, що за аромат. Коли ми взяли ось цей блотер, Всі його перенюхали і всі кажуть, ну, блін, таке щось гарне, що ж це таке, не можемо зрозуміти. А потім ми виявили, що це, виявляється, ось цей от кінь латафовський. На блотері, от вже в базі, да, блотер там лежав, напевно, годину, тобто вже розкрився на блотері аромат. Дуже гарний в базі цей парфум, приємний, він так само унісекс. Якщо ви не боїтеся шкіряності, тут не якась там, ну та, вона груба ця шкіра, але знову ж таки база в нього дуже гарна, солодкувата, ледь пудрова, багато спецій. Ну, є ось така шкіряна копоть ніби тут, але, ну, все красиво. За ті гроші, які я його купила, я його купила за 1000, здається, гривень. Враховуючи те, що цей аромат так само виріс в ціні, на Notino за нього майже дві просять. І я прямо дуже довго караулила адекватну ціну на цей парфум. Сонечко виглянуло. Тому що я купила, здається, щось там було пошкоджена, здається, упаковка, тому він був дешевше. Так би за 2000 я би його ніколи не купила. А за ті гроші, от за 1000 гривень, прям та він і дві коштує. Я вам відверто скажу, коли я дивлюся на ціноутворення зараз парфумів, то мені здається, 2000 хороша ціна ще для нього. Купила залишок у флаконі Ганімед. От я не знаю, що мені стрільнуло. От бачите, тут десь 15 мл. Цього просто так за глаза. А хто дивився моє відео огляд цього аромату, я там сказала, що цей аромат мені пахне приміським автобусом. Приміський автобус такий брудний, пильний, там багато цих перил, таких залізних, затертих руками, такий своєрідний запах. І завжди мене возили в цьому автобусі до бабусі з дідусем в село, і мене постійно укачувало. От постійно мене в цьому автобусі укачувало. І коли я цей аромат понюхала, вперше з ним познайомилась, в мене одразу виникла ця асоціація. Але я коли почала носити від Levant, а потім ще собі купила Travel Bois Imperial Essential Parfum, він так само гарний, але я його купила, тому що, ну, всі порівнювали з Ганімедом, він, звичайно, дешевший. Але якщо порівнювати, і саме порівнювати Bois Imperial від Essential Parfum і Ganymede, то Bois Imperial – це якийсь легкий такий натяк, якесь безліке, можливо, якесь таке. Ну, от, ну, вони не подібні. Розумієте, сам по собі Bois Imperial, він гарний аромат, але, ну, якщо порівнювати, то я би не стала цього робити, тому що Ну, це просто щось унікальне, незвичне, неживе. Це якийсь офісний планктон, знаєте, от мені здається, цей аромат підійшов би якомусь айтішнику, але не тому, який вдома працює, а саме він працює в офісі, і він такий зашорений, він постійно от в своїх цих там програмах, я не знаю, такий, ну, типа ботанік, як нас сказали в школі колись. І він сидить в цьому офісі, і там багато от папір, якісь комп'ютери, якісь прибори, там кавова машина. Обов'язково є багато елементів металевих. І от воно все не живе. Воно не живе. Мінеральний. Ну, я думаю, всі вже знають Ганімед. І коли я почала носити просто аромат з Відлеванту, я почала отримувати постійно компліменти на цей парфум. І самі мені він в шлейфі від себе дуже подобається. От. А коли я носила Essential Parfum, я не отримувала на нього компліменти, на жаль, і я не можу похвалити його за стійкість, хоча всі кажуть, що він дуже стійкий. Ну, я якось цього не можу відмітити. Можливо, він попадає в якусь сліпу зону в мене. Одним словом, я вирішила купити все ж таки залишок 15 мл для того, щоб періодично його носити. Ну, це унікальний аромат, нікуди правди діти, він справді унікальний. Вот. Цей аромат пасує більш в прохолодну погоду. Я так собі виявила. Ще одна хотілка, яка в мене з'явилася, цій хотілці більше ніж 5 років, напевно. Дуже я його давно і довго хотіла. І знаєте, якось так склалося, що в минулому от місяці, в травні, я купила прям свої хотілки. От Amouage, моя хотілка була, Ганімед. Я думала взагалі, чи вдасться мені колись купити Ганімед, але ж адже це така дорога парфумерія. І от мені просто трапився залишок у флаконі. До речі, на кремчику часто бувають залишки у флаконі, і от, пожалуйста, <laughs> він в мене. Та не обов'язково платити 10 тисяч за повний флакон. Так само вийшло з цим ароматом, просто я побачила його так само на барахолці. І я його спочатку не купувала, просто дивилась, думаю, чи куплять його, чи ні, тому що він не дешевий, цей парфум. І так як аромат вже довго був в моєму віш-листі, якось він трішки загубився там, скажімо так, тому що кожен раз знайомишся з новими і з новими ароматами, і хотілки нові-нові якісь з'являються, і цей аромат вже десь так посунувся, знаєте. Але коли його побачила, я так, знаєте, загорілася, але думаю, ні, ну, блін, реально дорого, я вже його точно не пам'ятаю, не буду. Але потім людина трішки знизила ціну, і я все ж таки купила цей парфум. Це Venezia Essenza від бренду The Merchant of Venice. Ну, венеціанський купець, наскільки я знаю, перекладається. Ось такий от чорний флакончик, це 50 мл. І це шикарний аромат. Я повинна сказати, що я знайомилася з деякими ароматами цього бренду в Дюссельдорфі. Я ходила з Вікторією в нішевий магазин. Ми підходили до стенду ось цього бренду, там дуже гарні флакончики, ну просто шикарні аромати, неймовірно дороговартісні, просто там, ну капець. Скільки я там що не нюхала, ну воно, ну не знаю, я нічого не запам'ятала, нічого мене не вразило. Я побачила там ось цей флакон, я його нанесла, я не пам'ятаю, чи на себе, чи на блотер. І Вікторії він сподобався, і мені, і ми йшли потім ще з магазину, і нюхали його, і казали, боже, який він гарний. Це аромат про персики, які я не люблю. І для мене це завжди вау, коли я знаходжу аромат з нотою, яку я не люблю, але мене чіпляє щось, і ну, це еталон просто. Це персики і іланг-іланг. Я ненавиджу іланг-іланг, просто для мене часто іланг-іланг індолить, першить. Навіть він в ретру може йти, уходити. Він мені нагадує туберозність якусь часто. Ну, коротше, не люблю я іланг. А тут іланг і персики, ну, как би, блін. <laughs> Ну, цей аромат мені чимось нагадує вільветову орхідею від Тома Форда. От щось тут таке є темне, тягуче, шершаве. Ну, це цей персик дає. Боже, яке це гарне. Тут такий ковпачок, він так нас, ну, на вкусяк якось сидить, дуже так цікаво. Коротше, класний аромат, я дуже задоволена. Носила його ще, коли було трішки прохолодно. Він такий на прохолодний вечір, я думаю. Ну, це шикарні, соковиті, шершаві, шероховаті, густі, такі смачнющі персики з квітками іланг-ілангу. Це те, що я відчуваю в цьому ароматі, мені це дуже подобається. Не оминула мене істерія зі знижками в Бомонді. Я, здається, я ж розпаковувала цей аромат. Це аромат від Serge Lutens Ecrin de Fumée, який я купила на ось цій такій хвилі знижок в Бомонді. Це два аромати від Serge Lutens, які там всі хапали. Це був Ecrin de Fumée і Монашка, той, який про ладан. Я спеціально ходила в Бомонд, наносила на себе цю монашку, щоб зрозуміти, потрібна вона мені чи ні. Вона дуже гарна, вона прекрасна, це холодний ладан, він дуже мінорний. Зараз я не про це говорю, да? Ми говоримо про монашку. Але я зрозуміла, що якщо я куплю його, витрачу зараз гроші, а носити я його буду максимум 2 рази в рік. Просто, ну, це дуже складний такий аромат, який не викликає в мене якогось натхнення. Він дуже такий Несе якийсь такий сумний дуже вайб. Тому я вирішила, що все ж таки, я би хотіла там якийсь travel, можливо, мати. Ну, не 100 мл, здається. Ні, 50. Там був наборчик 50 мл і, значить, travel на 5 мл чи на 10, не пам'ятаю. Коротше, вирішила я купити ось цей всліпу, і він гарний, я не скажу, що вау, це вже не той Serge Lutens, скажімо так, який я полюбила там кілька років тому, коли там купила ванільний ліс, білу замшу, арабі, ну, це Тєро, берлінську діву, це просто, це вже більш, ну, якось по-сучасному, можливо, це какао, тут якась алкогольність є. Я його насправді носила лише двічі, мені важко його описувати. Я його залишила до таких більш прохолодних днів, осінніх там. Він гарний, гарний, але він став більш зрозуміліший, можливо. Не знаю. От це не такий Serge Lutens, який був колись. Я от перетворилась на ту людину, яка каже, а от колись було, да? Ще один аромат, який я купила не всліпу, я тестувала його якраз таки в Бомонді. І він мені сподобався. Тому я його купила, коли побачила на мейкапі якусь просто шалену на нього знижку. І я, до речі, завжди, якщо бачу гарну ціну на якийсь аромат, я завжди це публікую в себе в телеграм-каналі. Якщо я знаходжу, мені на очі попадається якась знижка, я завжди показую це своїм глядачам, підписникам, щоб і ви, якщо вам це цікаво, могли купити той чи інший аромат. Це аромат Java або Java Wood від бренду Premiere Note. Це перший і єдиний аромат від цього бренду. Аромат на тему деревини і ветиверу. Все. Він не видатний, тут немає нічого такого цікавого, ультрасучасного або щось такого, що треба за ним там бігти. Ну, коротше, немає тут нічого там видатного. Це база. Це базовий деревно-ветиверний аромат. Приємний, в нього не видатні технічні характеристики, на жаль. Але він гарний і приємний. От це просто база. Офісний такий варіант. Ну, там за 3000, скільки за нього просять, я не знаю, скільки зараз за нього в Бомонді просять, 2000. Я його купила за 1300, здається, і це його червона ціна. Дорожче я б його не купила. За 1300 чи... Ну, десь, коротше, от так, до 1500 я його купила. От це його ціна.
Прекрасно. Ну, прям якщо ви хочете деревний офісний аромат, то і за дві, в принципі, можна купити, але я купила за нижчою ціною, і тому радію. Так, ще одна хотілка, яка випадково в мене, ну, як випадково, знову ж таки, з'явилася в мене в травні. Це ще одна хотілка. І хотілка з минулого року. Я десь почула відгуки на цей парфум, що там шикарна груша, а в мене насправді груш нема. В мене тільки груша дюшеска, там вже такий невеликий залишок Jimmy Choo, класична парфумована вода, там пачулі і дюшеска. Знаю я ще грушу від Монталь, да, цю знамениту грушу їх. І все. Більше ніяких груш я не знаю. Ну, зараз вже знаю. Знаю грушу Гойденс або Гуйданс, оцей новий від Amouage. У мене є невеличкий пробник, шикарний аромат, але ну просто дуже дорогий. І знаю клон на нього, теж там груша, також дуже гарний, але коли я купувала цей аромат, я не знала ще. Коротше, це груша від Miller Harris і назва Нічна груша, здається, перекладається. Я не прочитаю ніяким чином це. Ось так виглядає флакончик. Це 50 мл, я його активно вже носила. Я, знову ж таки, побачила на нього гарну ціну. Якби не ціна, я б його не купила, відверто вам скажу, тому що коли я рознашувала цей аромат, він одразу справляє вау-ефект. Тут справді груша і груша з ромом. А я обожнюю ром. Я обожнюю алкогольність в парфумах, особливо коли це ром. І тут саме ром і груша. Але тут багато мускусу, як на мене. От в базі прям багато мускусу, але 2 години, а може і більше, аромат прям звучить грушею і ромом. Тобто, не так, що, знаєте, ти наніс парфум, і через 20 хвилин він розкрився вже там в щось інше і все. Ні, тут справді груша з ромом звучить, ну, точно 2 години я відчуваю. І далі поступово аромат розкривається в такий мускус. Він не ядрьоний, це не амбродеревина, це не кірківський мускус, але це мускус. А коли я відчуваю такий відвертий мускус в ароматах в базі, я завжди думаю, ну для чого? Ну замаскуйте чимось той мускус, ну це так банально. І його можна підпшикнути і знову буде звучати груша з ромом. Взагалі аромат дуже милий, приємний, досить стійкий, стійкість, напевно, годин 5. Дві, можливо, навіть більше години я відчуваю прям грушу з ромом, і це прям дуже гарно.
Хотілка офлаконилась. Ура! Єдиний аромат від Мілі Харріс, який в мене є, і він прекрасний. Прекрасна груша. Все. Так, все. 7 ароматів, друзі, в травні. Побачимо, що буде далі. Дякую, що подивились це відео, і напишіть, які, можливо, хотілки ви собі купили в травні. А не обов'язково в травні, просто що ви собі купили, чим ви себе порадували. Дякую за перегляд, за вподобайки, за підтримку. Бережіть себе. Всім па-па.